Вівторок, четверте червня, в ефірі телеканалу ай сі ті ві два розпочинає свою роботу студія «Ранку у великому місті». Ми вас вітаємо. Юлія Зорій, Сергій Лиховида підготували для вас чимало важливої інформації, тож давайте розпочинати.
Так, вітаю друзів і чимало цікавих історій. Наприклад, почнемо ми з того, що любить робити кремлівська пропаганда. Звичайно, все собі привласнювати, розповідати про те, що все їм там спокон віків належить, як, наприклад, Одеса, що це російське місто, що його заснувала Катерина Друга, тут спокон віків проживали росіяни, а Україна ж, мовляв, прийшла на все готове. Але насправді Одеса здавна була українським містом. Дивіться наш наступний сюжет.
тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік. Чергова російсько-турецька війна за причорноморські землі. Армія Суворова оточила турецьку фортецю Хаджибей, а командувач передового загону росіян Хосе де Рібас здійснив її переможний штурм. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому за наказом Катерини Другої на місці турецької фортеці засновують поселення під назвою Одеса, куди миттєво зголосились переїхати тисячі росіян. Так звучить версія заснування Одеси, яку вигадали у Кремлі. Однак історичні документи, які зберігаються в одеських архівах, свідчать про інше. Факт перший. Катерина Друга не заснувала Одесу. У пропагандистських цілях російські правителі часто вдавались до такої тактики: місто перейменувати, його історію знищити, а славу про його начебто заснування присвоїти собі. Так трапилось і з Одесою. Насправді про Південну Пальміру знали ще за чотириста років до приходу армії Суворова. Перша згадка про поселення Кацюбіїв на території нинішньої Одеси датується тисяча чотириста п'ятнадцятим роком у хроніках Великого князівства Литовського. Згодом ці землі контролювали турки. Вони перейменували поселення у Хаджибей і перетворили його на важливий морський порт. Але проживали у місті здебільшого українці, які втікали від панщини. Тут вони займались торгівлею солі та морським промислом. Факт другий. Основу армії Суворова у битві за Хаджибей складали українці. Катерина Друга знищила Запорізьку Січ у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Але тільки-но почалась російсько-турецька війна, про козаків миттєво згадали. Із колишніх запорожців сформували полки у складі Російської імперії. Генерал Кутузов перед вирішальними боями особисто прибув до козацького кошу повернути військові символи запорожців, відібрані при розгромі Січі. У козаків був величезний досвід морських походів. Він і став вирішальним під час штурму Хаджибея, адже ним керували запорізькі старшини – Чепега, Головатий, Білий і Височина. Козацькі човни «Чайки» виявились ефективною зброєю проти великих вітрильних кораблів турків. Саме у цей час Хосе де Рібас захоплював склади з провізією та зброєю, які знаходились за межами фортеці. Як він писав, перемогу над турками відсвяткували у грецькому шинку під звуки козацького гопака. Однак саме де Рібасу дісталась уся слава за взяття Хаджибея, а внесок козаків російська пропаганда замовчала.
Факт третій. Українці завжди становили національну більшість в Одесі. Після звільнення міста від турків у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році провели перший перепис населення Одеси. вісімдесят відсотків його жителів становили українці. Після ліквідації Запорізької січі козаки оселились поблизу Одеси і створили Задунайську січ. Наприкінці уже дев'ятнадцятого століття в Одесі проживали сімдесят дві тисячі осіб. З них українців сорок чотири тисячі, а росіян тільки п'ять. У двадцятому столітті Одеса перетворилась на багатонаціональне місто із численними діаспорами євреїв, німців та молдован. Частка росіян теж зросла, але вони ніколи не переважали українців. На момент розпаду Радянського Союзу національний склад Одеси виглядав так. На п'ятсот сорок шість тисяч українців росіян було чотириста тридцять п'ять тисяч. При цьому не потрібно забувати про антиукраїнську пропаганду в ес ер ес ер, яка заохочувала українців називати себе росіянами. Факт четвертий. Своєму процвітанню Одеса зобов'язана Україні. Розвиток міста зумовлювався виходом українського зерна на західні ринки. За архівними даними, приміром, у тисяча вісімсот сорок шостому з Одеси відправились кораблі з двома мільйонами тонн пшениці, що принесло Російській імперії фантастичні на той час гроші – п'ятнадцять мільйонів рублів. Сьогодні це близько одного трильйона доларів. Одеський порт міг стати провідним у світі, якби влада про нього дбала, але він і далі мав застарілі верфі та навантажувальні пристрої. Доходило навіть до того, що пароплави чекали по п'ятдесят днів на завантаження. Ці факти розвінчують міф про золоті часи Одеси у складі Російської імперії. Насправді Одеса тоді була тільки засобом для збагачення імперської верхівки.